Слава Богу, брати та сестри. Слава Богові за такий хороший, можна сказати, навіть весняний день, який Господь подарував для нас. Сьогодні світило сонечко, хоч і були хмарки, але все ж було не дуже холодно порівняно із звичайним зимовим днем. Слава Богові за те, що Він дарує нам можливість приходити сюди на це місце, в дім Божий, щоб ми разом в спільності могли поклонятися перед Ним, приходити в молитві, разом співати пісні, прославляти Його ім'я, разом можемо чути Його Слово, те, що Він хоче промовити до нас. Був чоловік, який вже був такого похилого віку, він був власником ресторану, якого він заснував, розпочав ще будучи молодим, в молодому віці. І цей ресторан, він був успішним, туди приходило дуже багато людей, там був сміх, радість. Цей ресторан мав дуже хороше меню, дуже смачні страви, такі дуже широкі, зручні сидіння. І все було добре. Але з часом туди почало приходити все менше і менше людей, і там вже було менше сміху, менше радості. Здається, нічого не змінилося в цьому ресторані, власник так і залишився тим самим, він завжди посміхався до клієнтів, які приходили, страви залишились такими самими смачними, і ті самі сидіння лишилися, які є дуже зручними. Але світ, він змінився, і все навкруги, все дуже почало швидко змінюватись, люди почали дуже швидко рухатись, змінюватись, і цей ресторан, він ніби залишився замороженим в часі. Все змінилося, але люди почали змінюватись, але цей ресторан, він лишився незмінним. І ось до цього власника прийшла донька, яка каже до нього: батьку, напевно, потрібно щось змінювати. І пізніше ввечері, після закриття ресторану, цей власник, цей чоловік, він сидів, роздумував, дивився на фотографії з відкриття ресторану, дивився інші фотографії, які були зроблені впродовж існування цього ресторану. І він справді собі подумав, що, мабуть, все-таки треба щось змінювати, досить жити минулим, бо інакше можемо втратити і майбутнє. Я би хотів би зачитати місце списання, це послання Павла до Филип'ян, 3 розділ, друга половина 13 і 14 вірші. Послання до Филип'ян, 3 розділ, друга половина 13 і 14 вірші.
Але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Я сьогодні хочу говорити про те, як рухатись вперед, або йти вперед, йти в майбутнє. І хотів би розпочати з першого, це минуле. Але забуваючи те, що позаду, але забуваючи те, що позаду. Дуже часто ми, люди, тримаємося за те, що в минулому. Тримаємося за те, що вже було колись. Наприклад, гріх. Людина згрішила, людина зробила щось неправильно в очах Господа, і вона чомусь тримається за той гріх, він мучає ту людину, він принижує її, диявол використовує цей гріх проти цієї людини, але чомусь ця людина, вона тримається за цей гріх і вона не може відпустити. Також інколи буває образи якісь, непрощення. Люди, хтось образив мене, хтось сказав щось не так, хтось покалічив, і я не говорю зараз тільки за фізичне. І я тримаюся за це, і ми, люди, тримаємося за ці образи, за це непрощення, за це минуле, те, що було погане або нехороше минуле. Ми знаємо, ізраїльський народ, вони також дуже часто трималися за те, що було, за те, що було в минулому. Наприклад, ми читаємо у книзі чисел, 11 розділі: «Хто нас погодує м'ясом? Ми пригадуємо рибу, яку в Єгипті їли даром, огірки, дині, порей, цибулю і чесник. Тепер же ми знесилені, бо нічого немає. Перед нашими очима одна лише манна». От євреї, вони перед Богом, перед Мойсеєм, вони скаржаться і вони тримаються за те минуле, що було в Єгипті. І, здається, Господь їх хоче повести вперед, хоче повести в майбутнє, в обіцяну землю, яка тече молоком та медом, а вони тримаються за те минуле і не можуть відпустити. За те нехороше минуле, за те погане минуле. Також інколи ми, люди, тримаємося і за хороше минуле.
Наприклад, колись я був ближче з Богом, колись я мав кращі стосунки з Богом, колись Господь використовував мене частіше, я більше служив, на місії був, а тепер цього немає. І інколи ми тримаємося за це, за те минуле, що було. Також інколи люди тримаються за хороше минуле, тому що вони були молодими, тому те минуле, воно було і хороше. Моя вчителька з історії України розказувала нам, вона вже старшого віку, вона розказувала, що коли вона виростала, це був Радянський Союз, її підліткові, молоді роки якраз припали на цей час Радянського Союзу. В неї все було добре, все було хороше, все було дуже чудово. Але коли стала незалежна Україна, і люди почали говорити правду, почалися відкриватися правда, почалося писатися про це. Вона є істориком, тому вона читала це все, вона вивчала це все, і вона побачила, наскільки в жахливому часі вона жила. Тому вона не є віруючою, але ми знаємо, що Радянський Союз переслідував не тільки християн, але й українців. І вона розказувала, що її батьки, вони розказували про те, що це є зло, це є погане, але вони не могли їй заборонити жити. І вона прожила свої юні роки якраз в цей час, і вона прожила добре. Вона каже, мені було добре, але тільки тому, що я була молодою. Друге, про що я хотів би говорити, це як відпустити минуле. Як відпустити минулий гріх, який може нас тримати, який може скувати нас, який може не відпускати нас, і диявол використовує це проти нас. Як ми можемо відпустити цей гріх? Написано у приповісті Соломона, 28 розділі, 13 вірші. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Інший переклад каже, хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Хто втаює свій гріх, той не матиме успіху. Якщо ми тримаємося за цей гріх, якщо ми ховаємо його, то ми не будемо мати успіху. Можливо, нам варто, як людям, інколи прийти на сповідь перед служителем чи перед церквою, можливо, просто прийти в своїй таємній кімнаті молитовній перед Господом, прихилитися і попросити в Нього промовити цей гріх і попросити в Нього, щоб Він простив.
Тому що написано, що хто втаює свій гріх, той не буде мати успіху. А хто його визнає, якщо ми визнаємо свій гріх, якщо ми відпускаємо його, Христос, Він вже забрав цей гріх, Він вже забрав його на хресті. І все, що нам потрібно, це тільки принести його перед Ним, і Він готовий його забрати. Якщо ми принесемо його перед Ним, якщо ми промовимо: Господи, Він може це забрати. І написано, що той буде помилуваний. Як відпустити непрощення, або як відпустити образи із минулого? Так, нас покалічили, так, нам зробили недобре, хтось підставив нас, можливо, хтось сказав погане, зле проти нас. Як ми можемо відпустити? Тільки через прощення, тільки через свідомий вибір прощення. Якщо ми прощаємо, і не прощаємо так, що так, я тебе прощаю, але проходить певний період часу, і знову якісь, можливо, сварки чи якісь непорозуміння, і знову ми накалюємо, накалюємо, і знову починаємо згадувати те, що було в минулому, і знову говорити про це. Ні, це так не працює. Якщо ми вибираємо простити, то ми більше про це не згадуємо. Це є особистий наш вибір, і ми більше про це не згадуємо. Так, ми, можливо, ніколи не забудемо, наприклад, цю ситуацію, чи ми не забудемо те, що людина це зробила проти нас, і воно залишиться в нашому розумі. Але якщо ми зробили вибір простити, то ми більше ніколи не будемо про це говорити і ніколи не будемо згадувати про це. Це не означає, що ми відразу стаємо якимись близькими з людиною і стаємо найкращими друзями. Ні, ми можемо остерігатися цієї людини, ми можемо не довіряти їй, ми можемо якось пробувати уникати її. Але якщо ми зробили вибір простити, то ми більше про це не згадуємо. Як відпустити хороше минуле? Як відпустити те, що було колись, і воно було добре, і воно було приємним, але нам потрібно рухатись далі. Як ми можемо це відпустити? Багато хто з нас, особисто я, люблю спорт, особисто люблю футбол, люблю грати в футбол, люблю інколи дивитися футбол, якщо на це є час. І спортивна команда, яка стає переможцем, яка виграє цей кубок, яка виграє ці медалі, це золото, вони є непереможцями, вони є непереможеними.
Але проходить певний період часу, розпочинається новий сезон, і вони вже не є переможцями. І їм знову потрібно починати дорогу спочатку, щоб рухатися в сторону перемоги, рухатися туди, вперед. Тому що якщо вони зацикляться на тому, що було колись, що вони були переможцями, що вони були непереможеними, їх ніхто не міг здолати. Якщо вони зацикляться на цьому і будуть постійно думати про те, то в майбутньому вони не зможуть знову стати переможцями, тому що інші команди, інші гравці, вони будуть бажати, вони будуть прикладати зусиль, прикладати жертву, те, щоб стати переможцями. Тому, брати та сестри, так, хороше було і хороше є, можливо, хорошим прикладом для нас чи хорошим уроком, але нам не завжди потрібно зациклюватись, нам не потрібно зациклюватись на цьому. Так, колись, можливо, я ревніше молився, колись я більше, можливо, перебував в Слові Божому, можливо, мої стосунки з Богом були набагато кращі колись, але тепер я рухаюсь вперед, і тепер я сфокусовую свій зір на тому, щоб в майбутньому, щоб тепер, далі, завтра знову ближче зближатися з Господом, шукати Його, щоб Він краще міг мене знову використовувати в своєму служінні. Третє, подолавши, відпустивши минуле, ми повинні рухатись далі. Відпустивши минуле, ми повинні рухатись далі. Повертаюся до першого місця, до Филип'ян. Але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі. Прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети. Відчайдушно біжу до мети. Павло писав, що він має мету. Так само і ми, брати та сестри, ми маємо мету. Ми є вибрані Господом, ми є вибраний народ, і ми маємо мету, ми маємо ціль, ми маємо місію на цій землі. Так, ми можемо називатися громадянами неба, але поки що ми на цій землі, і в нас є місія від нашого Господа. Це йти і проповідувати Євангелію, це йти і розказувати про Христа. Ми маємо місію, ми маємо мету. І тому, відпустивши минуле, зле минуле, погане минуле чи хороше минуле, ми сфокусовуємося на майбутньому, і ми маємо нашу місію. І так як Павло пише, відчайдушно біжу до мети, відчайдушно, швидко, зі всієї сили біжу до своєї мети, біжу до місії, біжу до того, що в майбутньому.
Христос на землі, Він знав свою місію, Він знав, що йому потрібно зробити. І уявімо Христа, який сидить, каже: от, Боже, так з тобою було добре на небесах, не потрібно було це страдати, не потрібно було виконувати те, що Христос виконував. Так було добре з тобою на небесах. Уявімо, хіба так справді Христос говорив чи може сказати? Ні, Христос, Він не зациклювався на тому, що було раніше. Він знав свою місію, і Він йшов до своєї місії. Ми, люди, ми не знаємо нашого майбутнього, ми не знаємо, що чекає нас по закінченню цього служіння, чи що чекає нас завтра, чи наступного місяця, чи наступного року. Але ми маємо місію, так як і Христос мав місію, і ми йдемо до цієї місії. Так, ми можемо боятися, так, тому що майбутнє, в минуле ми можемо заглянути, і ми знаємо, що там в минулому, а в майбутнє ми не можемо заглянути. І це таке невідоме, а все, що невідоме для нас, нам воно страшно, страшно можливо. Але в 1 Петра, 5 розділі, 7 вірші написано: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Незалежно, яке майбутнє, ми маємо Христа, і ми можемо покласти на нього всі наші турботи, і Він подбає про нас. Наше життя як християнина, це як стежка, є така гора в Карпатах, називається гора Жандарм, на вершині якої є хрест. І наше життя, життя християнина, воно схоже на цю дорогу, цю стежку до вершини цієї гори, до цього хреста. Ідучи, ми можемо бачити, ми бачимо цього хреста, ми маємо ціль, ми бачимо Христа, але буває в цій стежині до вершини цієї гори, до гори Жандарм, є така долина, така низина, в яку потрібно спуститися перед тим, як знову починати йти до верху. І в цій долині вже не видно Христа і не видно тієї вершини. Але пройшовши цю долину, пройшовши цю низину, цей хрест знову видніється і знову видно цього хреста. І так наше життя, воно схоже до цієї стежки. Ми йдемо, ми сфокусовані на Христа, ми бачимо нашу ціль, але бувають моменти в житті, коли ми проходимо через якісь долини, через якісь низини. Але пройшовши через ці низини і долини, ми стаємо міцнішими і ми йдемо вперед. І нам знову видніється хрест. Ця дорога, вона не стала легшою, але ми бачимо Христа, ми бачимо Ми маємо надію і ми маємо віру, що з Ним ми можемо пройти це. На закінчення я би хотів би зачитати Ісаї, 43 розділ, 18 по 20 вірші. Ісаї, 43 розділ, 18 по 20 вірші. Так що можете не згадувати минулого і не думати про давно минуле. Але ж я роблю нове, і воно вже настає. Невже ви цього не розумієте? Я прокладу в пустелі дороги, а в степах з'являться ріки. Мене прославлятимуть навіки дикі звірі, шакали та пташенята страуса, оскільки я дам вам воду в пустелі, а в степу ріки, щоб напоїти обраний мною народ. Господь, Він говорить, що тепер ми можемо не згадувати минуле і тепер не думати про те, що минуло. Так, ми можемо брати з цього уроки, і нам обов'язково треба брати з цього уроки, але нам потрібно відпустити, тому що Христос, Він робить нове і дає нове. Він робить, будує нові стежки, прокладає нові ріки. Тому давайте, брати та сестри, ми помолимося, щоб Господь допомагав нам відпустити минуле, яке б воно не було, чи зле, чи нехороше, чи якесь погане, чи навіть хороше минуле. Давайте будемо молитися, щоб Господь давав нам розуміння нашої мети, нашої цілі, куди ми йдемо, куди ми йдемо вперед, дивлячись на майбутнє, дивлячись на Христа. Він є нашим пастором, і Він нас проведе, Він нас проведе до кінця. Помолимось.